Отже, що очікує левів у дві тисячі двадцять четвертому році по трьох сферах: фінанси, здоров'я і відносини. Леви, що вас очікує у дві тисячі двадцять четвертому році? Трошки поп'ю. Леви. Фінанси. Леви, щось будете вкладатися, щось будете планувати. У вас досить довгий шлях почнеться в цьому році. році. І дійсно, леви, таке відчуття, ніби ви в дві тисячі двадцять четвертому році почнете закладати ніби фундамент чогось такого, що ви будете возводити, створювати досить довгий час. І воно буде коштовне, воно буде важливе, воно буде таке цінне. Це ж ми дивимось фінанси, правильно я розумію? Тому що я спитала за здоров'я, а нам тут показують про фінанси, тому давайте за фінанси і закінчимо. В левів багато подарунків долі. Леви, ви фартові, ви такі, знаєте, любимчики долі в цьому році, особливо в сфері фінансів. От знаєте, буде така цікава, цікавий процес буде відбуватися, коли вам чогось дуже сильно захочеться, вам на це ніби будуть дарувати кошти. І будь-які ваші бажання, особливо, знову ж тут і леви в мене тельці егоїсти, і леви в мене тут егоїсти. І всі ваші особисті бажання, вони будуть, вони будуть збуватися, вони будуть, е, тут, знаєте, ніби як під покровительством вищих сил, тому що вас чують, вам допомагають і допомагають навіть саме, знаєте, відчайдушний момент, коли тобі здається, що все, все пропало, ми всі умремо. Ніфіга, прийшли вищі сили, дали грошей, заспокоїли і йди собі живі далі. Тож з темою фінансів ви щось нове почнете. Якщо ви не планували нічого нового почати, то почніть. Я вам пропоную це зробити, бо дійсно ви ніби закладете фундамент на довгий час, на багато років. Це може бути будь-що, це може бути якийсь, знаєте, маленький бізнес, який згодом стане вашим потужним пасивним доходом, і ви будете себе почувати досить заможно. Це може бути влаштування на роботу, в якій ви в колективі або в компанії, в якій ви проведете досить довгий час. І це може бути от будь-що, це може бути вкладання коштів в якісь довготривалі, можливо, це інвестиції, тобто якісь довготривалі процеси. Якщо інвестиції, то це не короткострокові, а все ж таки на довгий час це повинно ставатися.
І це вас дуже сильно задовольнить. Попереджень особливо я тут не дам вам ніяких, працюйте і все у вас буде. Але пам'ятайте, що ви фартові. І іноді загравайте з долею, тому що дійсно вона вас не образить і вам сподобається, як будуть вищі сили реагувати на ваші запити для особистих бажань. Далі. Леви, здоров'я. Давайте вже раз почали з фінансів, подивимося здоров'я. Так, здоров'я. Ви виходите з якихось застарілих процесів, ви виходите з якихось застарілих програм. Тут ви будете займатися покращенням здоров'я, от саме покращенням. Тут будуть якісь заміни чогось на щось. Ну, що це може бути? Це можуть бути зуби, наприклад, в стоматологію підете і почнете щось наводити лад в своєму здоров'ї, замінювати щось погане на щось класне. Будь-яка заміна, будь-яка, будь-який ремонт будь-якого органу і ремонт саме з заміною. Тобто, якщо це зуби, то це імплантація, наприклад. Якщо це, не знаю, там внутрішні органи якісь, то це додавання чогось, аби було насиченіше. Тобто здоров'ям ви будете займатися, але займатися не перешкоджанням чогось, а покращенням, саме покращенням вашого фізичного стану. І вам тут пропонують, знаєте, не затягувати, тому що стрімкість реакції, стрімкість підходу до свого, ну, до, до піклування за своїм тілом, тобто не відкладаємо, не терпимо, не чекаємо, коли прийде зарплатня, тоді почну щось робити. Ні, беремо і любимо себе сильно-сильно, і піклуємось про себе, йдемо до своїх цілих і приємних відчуттів в тілі. Відносини, леви, відносини. Так, ну, так як зараз є, так не буде. Не знаю, добре це чи погано, але тут буде крута зміна, крута-крута зміна буде повністю. Все старе помирає, все нове народжується. Якщо ви на сьогоднішній день в своїх відносинах будь з ким, подруга, друг, жінка, чоловік, дружина, кохана, байдуже, але так, як є, не буде. Не буде чому? Не буде тому, що так, як є, воно не продуцює. Знаєте, воно не дає тих плодів, на яких ви сподівалися з самого початку. Тобто, якщо ви, якщо мова, наприклад, йде про ну, про відносини чоловіка і дружини, то якось ви порушили ті обіцянки, які давали одне одному на початку. І якщо ви повернетесь назад, то ви побачите, що все дуже-дуже сильно змінилося, змінилися ви, змінилася ваша друга половинка, і якось ви в цих аналізах різко будете приймати рішення і змінювати своє життя. Це не добре, це не погано, це так, як ви будете себе відчувати і почувати. І тут вам дійсно порада: ні до кого не прислухайтесь, не потрібні вам нічиї поради. Чому? Тому що в левів, і тут карта сила з левом, це взагалі цікаво, і ще й про кохання, і про відносини, і про взаємодію з людьми. Тут мені показують, що ви будете в такій якійсь внутрішній референції, що вам е, інші поради, тобто поради інших людей, вони будуть тільки збивати вас від внутрішнього самовідчуття. Тож дослухайтеся до себе, не зраджуйте собі, не брешіть собі і не потрібно з собою домовлятися, особливо про інших людей, тому що ви один прийшли, ви один підете. Люди – це все наживне, наживете нових людей собі, тобто ні за кого не тримайтеся, тому що в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, буде повна зміна, зміна оточення, зміна е, цінностей, зміна саме партнерських цінностей. Тобто ви нарешті, можливо, зрозумієте, чого хочеться вам, чітко визначитись зі своєю кінцевою метою, тобто до чого ж ти все ж таки по цьому життю йдеш, що тобі важливо, що тобі цінно, що ти любиш і що для тебе є життя. І якщо ви це зробите, наприклад, до літа, тобто в першій половині року, то світ обіцяє, що на другу половину року вам не просто подарують нову людину, а вам, знаєте, підженуть людей, підженуть нове оточення, яке вам дозволить, допоможе і разом з вами піде от в ту мету, яку ви собі чітко визначите. А до цього тут ви будете розчищати, розлучатися, розставатися, отримувати на горіхи від когось, тому що якщо ви там щось нечесненько або нечемненько себе поводили з вашою другою половинкою, або просто з людиною, яка вам довіряє, то прилетить. Ну, прилетить, слухайте, ну відповісте, зробите висновки, але це допоможе вам все ж таки визначитись з вашою метою. Тож, якщо в нас щось не вдалося, то це теж досвід. Отже, дві тисячі двадцять четвертий рік для левів – це рік нового досвіду. І все ж таки мені подобається початок. Пам'ятайте, що ви фартові і що ви в дві тисячі двадцять четвертому році ви все ж таки любимці долі.